Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 липня, 495-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили 17 іранських дронів камікадзе через південь, туди потім в центр України, що долетіло до західних областей. Ну і наші хлопці збили 13 з 17 дронів. Про решту кажуть, що вони не досягли своїх цілей, тому, напевне, нічого важливого не вразили. До Одеської області нічого вчора не долітало, тільки о 4 ранку десь об'явили повітряну тривогу, пов'язану з можливістю пусків ракет з Чорного моря, але пусків не було, тому в Одесі все добре. І ще минулої доби в Одесу приїздив Зеленський. В сусідній Миколаївській області минулої ночі наші хлопці збили два іранських мопеда, ще один розвідувальний дрон. Ну і про прильоти в Миколаївській області нічого не кажуть. Ще минулої доби в Миколаївській області росіяни обстрілювали берегову лінію біля Очакова. Там без жертв та руйнувань. Ну і також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там, на щастя, теж загиблих немає, але четверо людей отримали травми. Помста росіянам обов'язково повинна бути, тому давайте трохи грошей закинемо волонтерам.